А в Києві тривають найбільші в історії аматорського спорту змагання з плавання на відкритій воді OCEANMAN Київ дві тисячі двадцять чотири. Цьогоріч учасники змагання вже встигли встановити кілька рекордів на Оболонській набережній. Які саме, розпитаємо у Влада Величка. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, то про які результати йдеться?
Вітаю, Віро. Перш за все, хочеться повідомити про те, що о дванадцятій годині на Оболонській набережній в рамках OCEANMAN Ukraine дві тисячі двадцять чотири відбувся благодійний заплив. Їх було одразу два на один кілометр і на п'ятсот метрів, у яких вони за донат у тисячу двісті гривень. Кожен учасник, який пропливав цю дистанцію, донатив тисячу двісті гривень. І ці кошти, понад сто відсотків коштів цих йшли на безпілотні авіаційні системи для чотирнадцятого окремого полку сил спеціальних операцій. І взагалі у запливі на один кілометр взяло участь сто три людини і шістдесят вісім людей взяли участь у запливі на п'ятсот метрів. Всього сто сімдесят одна людина і сума у понад двісті тисяч гривень. Кажучи про рекорди, так дійсно, ще навіть до початку саме OCEANMAN, який розпочався вчора, вже встановили кілька рекордів, які саме е, зараз розповість нам е, одна з співорганізаторок OCEANMAN Ukraine, тож прошу пряму мову.
Ми поставили для України абсолютний рекорд. У нас зареєстровано офіційно більше тисячі учасників, якщо точно, тисяча п'ятдесят. Наймасовіший заплив відбувався вчора, це, як завжди, спринт. Два кілометри, на нього на ньому стартувало триста шістдесят людей. От сьогодні зараз ви бачите п'ять кілометрів. Теж дуже багато людей, триста учасників, там двісті вісімдесят, але зареєстровано триста.
Були серед цих учасників і військовослужбовці Збройних сил України, як чинні, які деякі приїжджали у таку маленьку відпустку, як розказала нам організаторка, для того, аби взяти участь у одному із запливів, так і ті, хто проходить реабілітацію. Зокрема, сьогодні е, був заплив на п'ять кілометрів, у ньому переміг е, тренер команди наших е, військовослужбовців, які проходять реабілітацію. Тож, е, давайте почуємо його пряму мову про те, як наші військовослужбовці і скільки їх беруть участь у цьому запливі.
У нас е, тренування по відновленню після операцій, після е, травмувань, після ампутації. Ми відновлюємо їх через воду, через басейн, через масаж та готуємо до таких стартів змагань, щоб вони <clears throat> також з нами разом продовжували пливти далі.
Зараз фінальний заплив, а саме естафета. Вона триватиме до чотирнадцятої години, і після цього буде церемонія нагородження і закриття е, цього спортивного заходу OCEANMAN Ukraine дві тисячі двадцять чотири. Вже вдруге він проходить у столиці. П'ять років до початку повномасштабного вторгнення він проходив у Одесі, і в рік е, повномасштабного вторгнення Російської Федерації, на жаль, його змушені були відмінити. Тож, е, наразі в мене все. Віро, я передаю слово.
Дякую, Влад Величко, про старт змагань з плавання на відкритій воді OCEANMAN Київ.